У селі Садки, що на Житомирщині, 23 жовтня офіційно відкрили перший в Україні пункт екологічного контролю. Його створили в межах експериментального проєкту, затвердженого постановою Кабінету міністрів України. На відкриття завітав міністр економіки, довкілля та сільського господарства України Олексій Соболєв.
Задача наша дуже проста, да, для того, щоб ми мали чисте повітря, а не штрафи. Тому ми переводимо все на ризикоорієнтований підхід і на, в тому числі, оснащення інспекторів, розширення їх повноважень для того, щоб вони могли дійсно контролювати наше довкілля.
Начальник Державної екологічної інспекції Поліського округу Євгеній Медведовський розповідає, пункт працює вже близько місяця, інспектори проводять патрулювання та реагують на виклики.
Були передані два Рено Дастер, це були передані мавіки з тепловізором, щоб реагувати на факти в вечірні часи або пожеж, якщо такі будуть, або факти браконьєрства, тому що вночі також наші потенційні порушники не сплять, вони також проводять свою незаконну діяльність. І ці засоби нам будуть упрощати нашу роботу і допомагати більш якісно виявляти і фіксувати незаконні порушення тих чи інших людей.
Завдяки постійній присутності на місці інспектори зможуть ефективніше виявляти порушення та оперативніше реагувати на виклики. Новостворений пункт екологічного контролю охоплює територію Житомирської, Березівської та Оліївської громад.
Майже 100 мільйонів гривень було нанесено шкоду навколишньому природному середовищу. Це і за рахунок засмічення, забруднення ґрунтів, так і викидів в атмосферне повітря.
Для забезпечення діяльності пунктів екологічного контролю уряд Швеції та програма розвитку ООН в Україні передали дві мобільні лабораторії на базі автомобілів, портативне лабораторне обладнання, супутникові системи швидкісного інтернету доступу Starlink та робочий одяг для інспекторів.
У нас є бур спеціальний, є лопата, є допоміжні засоби, як то там лопатка, пакети, ось відро для перемішування проби, тому що проба повинна бути оптимально, максимально добре перемішана. Для відбору проб води у нас є пробовідбірник. В нього відбирається вода і далі набираються ємності. Проби можуть відбиратися або в скляній ємності, або в пластиковій ємності. Крім того, у нас є спеціальні портативні оксиметри, такі засоби, прилад для вимірювання вмісту розчиненого кисню.
Реалізація проєкту розрахована на 6 місяців, а його результати планують врахувати під час розгляду пропозицій до проєкту Закону України про державний екологічний контроль. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.